Вітаю вас, шановні глядачі. Ефір програми «Розмова студії». І сьогодні гість нашої програми – заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Лариса Босенко. Вітаю вас, Лариса Василівна.
Доброго дня.
Верховна Рада прийняла законопроект щодо повернення перевірок для бізнесу і, власне, щодо повернення оподаткування для бізнесу, яке діяло до повномасштабного вторгнення. Лідер партії Юлія Тимошенко вже заявила про те, що зробив все можливе і неможливе, аби цей закон не запрацював. Чому?
Тому що на сьогоднішній день, на жаль, середній клас людей так майже знищений. І знищений взагалі бізнес. Відповідно до статистичних даних, які ми офіційні маємо на сьогодні, знову ж таки, тільки в дві тисячі двадцять третьому році ми втратили приблизно десь двадцять-двадцять три відсотки кількість підприємств і підприємців, загальна цифра. І в минулому році десь приблизно порядка сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Тобто загальна цифра сягає під сімдесят п'ять відсотків. Якщо ми повертаємо всі довоєнні норми оподаткування, це лягає тягарем на той бізнес, який залишився працювати в умовах війни, в умовах обстрілів, в умовах повної агресії. І, звісно, Юлія Володимирівна, і я думаю, дуже багато людей підтримують цю думку, звертаються до президента з проханням ветувати цю норму закону для того, щоб все ж таки економічний фронт мав змогу працювати.
Угу. І «Батьківщина» у Верховній Раді, фракція Юлія Володимирівна були одним із ініціаторів прийняття законопроекту дев'яносто три сорок два, це що стосується виплат військово, військовим та додаткових відпусток. Наскільки важливий цей закон? І, власне, я так розумію, що є певні ще моменти, які б Юлія Володимирівна хотіла б внести в цей закон.
Ну, на жаль, на сьогоднішній день фракція «Батьківщини» в парламенті не е, має монобільшості, тому що ідей, які би е, ми хотіли внести і проголосувати, дуже багато і для підтримки не тільки бізнесу, а й військових в тому числі. Але е, дякувати все ж таки колегам е, В Верховній Раді вони прислухалися до тих правок, які вносилися фракцією «Батьківщина» в Верховній Раді. Це стосувалося безпосередньо виплат військовим під час перебування їх на лікуванні в шпиталях і, відповідно, збільшення кількості самої відпустки.
Це до скількох днів зараз?
Тобто до тридцяти днів. На сьогоднішній день це до тридцяти днів.
Угу.
Тобто це невеличка, але все ж таки перемога нашої фракції. Ідей насправді дуже багато, але дуже складно їх реалізовувати в нинішніх умовах.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.